Так, продовжуємо контент для чоловіків. Чоловіки, я все ще чекаю від вас зворотній зв'язок, лайки, репости, підтримку, щоб у мене був стимул знімати частіше для вас контент. Давайте подивимось сьогодні почуття вашої коханої жінки до вас. Буде два варіанти. Обирайте свій. І нагадую, що це загальний розклад, програтися може не у всіх, за персонально звертайтеся в особисті. А ми дивимось перший варіант і другий варіант. Обирайте свій варіант. Перший варіант – почуття до вас. Ну, слухайте, вона у вас бачить такого класного чоловіка, такого стабільного. А якщо ви гарно заробляєте, то вона це дуже цінує. Вона а, почувається з вами як а, за кам'яною стіною. Тобто вона у вас бачить опору. А, вона бачить чоловіка, який може вирішити всі питання. Їй з вами стабільно, спокійно, рівно, тобто без емоційних коливань. І їй це подобається. Тобто в неї, їй подобається, що ви такий спокійний, що вас не вивести з рівноваги, і поруч з вами вона відчуває спокій. Їй це подобається у вас. Тому що раніше, мабуть, для неї, у неї були чоловіки, які влаштовували гойдалки, які емоційно її розкачували, а у вас вона бачить більш стабільний варіант для себе. І ви, якщо це якесь нове знайомство, то, можливо, у вас вона бачить чоловіка, з яким вона зможе відновити своє почуття рівноваги у стосунках. Тобто ви можете бути абсолютно протилежним варіантом, чим, чим ті, що були до цього. Так, щось вона все ж таки відчуває до вас. Вона відчуває до вас кохання, симпатію. В неї до вас такі приємні теплі почуття. Це може бути або закоханість, або вже кохання. В залежності від того, скільки ви разом провели часу і наскільки довгі у вас стосунки. Тобто ви для неї як стабільний чоловік, з яким вона відчуває себе спокійно, і в неї є до вас почуття. Але майте на увазі, що вона вас порівнює з кимось з минулого. Тобто минулий чоловік в неї був, мож, міг бути такий, що він виносив їй мізки, він її емоційно розгойдував, і тому тепер вона у вас бачить більш такий стабільний для себе варіант, більш спокійний, з котрим вона може розслабитись. Це дуже важливо, і я вважаю, що тут доволі гарний варіант.
Так, дивимось тоді другий варіант. Що у вас? <laughs> У вас вона бачить. А, ну, дивіться, в неї до вас а, почуття а, сексуального тяжіння, це точно. А, ви можете бути молодши, молодшим за неї, і вона, а, ви її запалюєте емоційно, тобто ви приносите в її життя якісь рухи, якусь динаміку. Вона, ви її приваблюєте. На сексуальному плані це точно. Але ви можете, вона може вас бачити трошки інфантильним. Зараз подивимося, що ж тут ще. Так, дивіться, вона відчуває від вас, що ви трошки пере, перебільшуєте. Тобто ви можете показувати, що я тут тобі зірку з неба, вливати в вухо цю всякі, всілякі там історії, обіцянки та, і, і так далі. І відчуває вона до вас а, таке а, преимущество, а, що ви а, намагаєтесь, намагаєтесь показати себе не таким, яким ви є. Тобто якийсь фальш вона у вас відчуває. Так, то, що ви їй пропонуєте, або те, що ви їй обіцяєте, вона в це не зовсім вірить. Тобто ви її емоці... емоційно і сексуально запалюєте, але як людину вона відчуває від вас нещирість якусь, що ви якось їй або брешете, або прикрашаєте реальність. Щось таке. Так, я тобі зірку з неба, а, а ти мені там своє кохання, яка зірка і вийшла, що ви обіцяєте оце те, те, що е, немає під собою ґрунту. Ось, в неї якісь почуття до вас. Слухайте, в неї такі почуття е, двоякі. З однієї сторони, ви їй подобаєтесь, з іншої сторони, ви її тригерите, і ви їй, їй нерви робите, і в неї тривожність більше до вас, ніж а, якесь кохання або а, якісь емоції. Тобто сексуально ви її приваблюєте, але в плані емоцій ви її розгойдуєте, їй це не подобається. Тобто вона вам не довіряє. Думайте про свою поведінку і виправляйте, тому що це не ок. Так, якщо, повторюю, чоловіки, якщо вам подобається такий контент, підтримайте, будь ласка, ці відео лайком, репостом, коментарем, будь-чим. І я буду знімати частіше контент для вас. За персональним розкладом, будь ласка, звертайтеся в Директ, в особисті, в Телеграм. Всі посилання в шапці профілю.